Вітаю! Я Леся Мариненко, і це новий проект «Наші». Це пандус, доріжка, якою кожного дня до цієї оселі йдуть люди. Близькі, родичі, знайомі йдуть тому, що їм тут завжди раді, а їх допомога буде доречною. За цими дверима живуть звичайні і незвичайні люди, незвичайні своїм життєлюбством і жагою до життя. Хочете перевірити? Тоді підемо до них у гості. Вона народилась у повноцінній дружній сім'ї. Перша дитина і перша радість великої родини. Жвава, непосидюча, жадібна до всього цікавого. Закінчила школу із золотою медаллю і вступила до педагогічного університету на факультет іноземних мов. А потім пішла вчителювати до 71-ї загальноосвітньої школи. Доля була прихильною до розумниці і красуні Наталі. Але те, що сталося згодом, розділило життя нашої героїні на до і після.
Авария, которая произошла 11 лет тому, очень изменила нашу жизнь. Ну, изменила, с одной стороны, якобы и в лучшую сторону. Мы почувствовали семью еще сплоченней, еще сильней, еще родней. Это как-то так оно трогательно. А с другой стороны, конечно, очень тяжело осознавать, что ты физически нездоров. Но у нас семья вообще оптимистов. Мы никогда не зацикливаемся на том, что ой, завтра будет плохо. Не живем одним днем.
На усіх у них одне прізвище – Кот. На усіх один біль, одна радість. Автомобільна аварія, що сталася одного літнього вечора 2005 року, змінила звичне життя родини назавжди. Мати і доня дивом вижили, але так і не змогли повернутися до повноцінного життя. Після автокатастрофи молода на той час Таїсія не тільки не втратила чоловіка через свою інвалідність, а ще й більше поринула в його турботу і підтримку. Володимир не залишав своїх дівчат ні на мить.
Я лично не вникала в то, что я не смогу ходить. Или моя дочка говорит, Не, да, так говорили, что вы не будете ходить вообще, а дочь ваша вряд ли выживет.
Хотя вариант такий був.
Даже в мыслях не допускали.
Світ навколо був приязним до Наталі, улюблениця батьків, розумниця, активістка, щаслива в заміжжі і з грандіозними планами на майбутнє.
Родилась я и выросла в очень счастливой, любящей меня семье. Полноценная мама, папа, все здоровые, работящие, бабушки, дедушки. Все меня любили, лелеяли.
Життя нашої героїні було одним яскравим спалахом, але біда, як чорне вороння, вже кружляла над її життям.
Летом, будучи замужем, собиралась со своим мужем в командировку в город Одесса. И поздним вечером, скорее ночью, мы возвращались домой. В машине находился мой муж Андрей. Ныне он погиб в аварии, моя мама и я. К сожалению, авария была очень страшная, и наши травмы были настолько серьезны, что на сегодня я нахожусь в инвалидной коляске, как вы видите, а мама тоже инвалид первой группы, но, слава богу, она умеет ходить.
Та літня ніч стала фатальною для молодого подружжя. В страшній аварії загинув коханий чоловік Наталі і єдиний син в сім'ї, а матір і доня в тяжкому стані потрапили до реанімації.
Первые, я бы сказала, недели полного пребывания в реанимации и неосознания того, что со мной сегодня случилось и как жить дальше, приводили меня в ужас, конечно, когда я поняла всю серьезность своей проблемы. И когда я уже научилась говорить, потому что кроме того, что был сломан позвоночник, разорван спинной мозг, у меня много переломанных ребер, которые пробили мои легкие. Я не могла дышать, возле меня стоял в реанимации искусственный вентилятор легких. Я видела только, открыв глаза после многих-многих дней в реанимации, я увидела поседевшего отца. И на то время я писала на бумаге, потому что говорить еще не могла. Я пишу: «Папа, ты что, седой?» <laughs> Он говорит: «Доця, так бывает иногда в жизни».
Більш-менш усвідомлюючи дійсність, Наталія увесь час запитувала, де її чоловік і мама. Найбільше, як у дитинстві вона хотіла бути поруч з мамою.
Я спросила, где моя мама. Мама лежала, конечно же, в этой же больнице после операции. Нет, ей еще операцию не сделали. В общем, я очень сильно хотела к маме в комнату. Меня перевели, и я лежала лицом к лицу со своей мамой.
Звістка про страшну аварію блискавично розійшлась серед близьких і знайомих сім'ї. На біду відгукнулись майже усі, хто знав дружню родину. Несли гроші, їжу, медикаменти, доглядали і чергували. Вишикувався своєрідний ланцюг допомоги, щоб повернути до повноцінного життя тяжко травмованих жінок.
Пролежали мы с мамой так очень долго. Наверное, месяца, может и того. Но меня волновал один вопрос, где мой муж? Почему я вижу маму и где мой Андрей? Мне врали, откровенно говоря, все, и Андрюшина мама тоже. Она мне говорила, что он лежит в Одессе с травмой головного мозга, он восстановится, все будет хорошо. Они мне рисовали розовую картинку, в которую я щедро верила, дабы я мозгами не тронулась.
Багато операцій, невтішних прогнозів. Наталію в прямому розумінні зшивали докупи. У Харкові лікар, який прооперував Наталію, сказав: «Сидітимеш», і вона сіла, попри усі прогнози.
Рядом со мной находилась моя бабушка, которая просто, выбежав из комнаты в коридор, плакала И восхваляла Господа Бога за то, что я хотя бы сижу.
Та страшна аварія відібрала в Наталі чоловіка й можливість ходити, але не змогла відібрати жагу до життя. Рік за роком важкої праці над неслухняним тілом, багато сліз, відчаю, безпорадності, але Наталія не здавалась. День за днем, пристосовуючись до чотирьох коліс, вона наново вчилась радіти життю.
За это время познакомилась с молодым человеком, который сказал мне о том, что, в принципе, четыре колеса – это не самая главная проблема. У тебя есть доброе сердце, у тебя есть <laughs> мозги, слава богу, на месте. Ты соображаешь, и можно жить, улыбайся, тебе это идет. Вы знаете, я ему поверила.
Усім серцем повірила і відкрила його для нових і радісних змін. Молодий чоловік, закоханий в неї, красень-активіст в минулому, також зазнав багато болю, і Наталія стала для нього подарунком долі. Дві душі, дві здорові людини у минулому зустрілись у інвалідних візках, щоб написати нову історію кохання.
Моя мама всегда говорила: если бы ты не была в коляске, мы бы тебя ловили на Луне.
Це була доленосна зустріч, яка дала початок новому життю. У молодої пари на візках народився Ваня, чорноока татова подоба. Вони стали однією з трьох родин в Україні, які, маючи подібні проблеми зі здоров'ям, народили дитину.
Я могу гордиться тем, что в своем положении я тяжело носила ляльку все 9 месяцев. <laughs> Первые 6 месяцев я еще как-то могла путешествовать по квартире, а потом я просто лежала пузом кверху, потому что мне было очень тяжело сидеть. И меня прокисерили, у меня родился мальчик. Его зовут Иван. Иван, и это моя гордость, это моя опора, это моя надежда, это моя большая-большая любовь.
Велика любов Наталі має 3 роки підвищений темпоритм життя. Хлопчик обличчям вдався до тата, але не посидючий, як мама. Допитливий, цікавий до усього. Батькам на візках складно, але для них це не проблема, а звичайні будні. Не скаржаться, не скиглять, живуть, прикладаючи зусилля в кожний день. Обмежені в рухах, часто відчуваючи сильний фізичний біль, неймовірними зусиллями досягають кожний сантиметр життя, щоб не приносити рідним зайвий клопіт. І дружня родина Наталі завжди поруч.
Одна в поле не воин, правда? Поэтому нас много.
Пару на візках, що виховують спільну дитину, сприймають не завжди доброзичливо, намагаються нав'язати свою думку щодо неспроможності повноцінного виховання дитини. Кажуть, що інваліди не мають права народжувати дітей. Наталія з болем розповідає про це. Та, дивлячись на її оточення, розумієш, що підтримки в неї набагато більше.
До встречи с Наташей я, ну, испытывала к людям с ограниченными способностями, ну, я ощущала только жалость. А когда я познакомилась с Наташей, ну, я поняла, что это, ну, они не так, как сказать, Они все могут. Если захотят, они все могут. Они сильные.
Мы уже давно в этом доме живем, от, знаємо нашу Наташеньку. От, ми її дуже любимо всі, тому що та я ще буду ще й плакати, <laughs> тому що вона такий чоловік, що всім допомагає, нікого без внимання не оставить. Всегда двері в неї відкриті. Ми стараємося, вона старається возле дому робити, і ми стараємося, от палісадничок, усьо, давай, так би сказати, вона нас заводить, як би сказати. І ми беремо примір і теж робимо.
На момент зйомок Ваніному татові робили чергову операцію в столиці, чергову за його довге життя на візку. Але він тримається і ще надихає свою Наталію. А двері її будинку завжди відкриті для гостей. Кожного ранку навідується чоловік подруги запитати, чи не потрібна яка допомога. Поруч мешкає рідний брат і зовсім недалеко батьки. Тримаються вкупі, а родину вважають великим скарбом і подарунком неба. Щирі, закохані один в одного.
И хочу сказать, что семья для меня – это самое главное. Как говорят, все познается в сравнении, вот так и у нас произошло. Муж, дай Бог ему здоровья. Сестра с зятем – это неотъемлемая часть наша, моя родная сестра. Сын, умничка, таких нету. Поэтому всем рекомендую, советую. Если где-то рвется маленькая ниточка, не надо ее разрывать. Надо максимум приложить для того, чтобы семью сохранить. Потому что важнее семьи, детей, внуков ничего нет. Деньги – это чепуха. Все это наживное приходящее и здоровье. Восстанавливаешь только благодаря тому, что чувствуешь хорошую поддержку. И думаешь, ты нужен, я должна жить, потому что я нужна дочери. Я опять плачу, извините, что вы.
Сім'я. Ну, сім'я для мене це, як вам сказати, святе. Просто святе. Сім'я, жена. Та куди ж я її без неї? <laughs> Щас я буду плакати.
Потому что так и есть.
Іспит на мужність вготовила доля родині. Були втрати, біль, безпорадність. Буревії ламали цеглини цього дому, але так і не змогли його зруйнувати. Хіба є яка сила в світі, яка б змогла здолати любов?
На сегодня вот Кривой Рог, моя квартира, мои родные все рядом, те, которых я люблю. Я любила жизнь, да я ее сейчас люблю. Правда, меня даже, наверное, сейчас четыре колеса не сдерживают. Если бы я могла, я бы, наверное, ну, ехала быстрее всех, впереди планеты всей, да.
Це гілка, вона одна. Під моїм натиском вона швидко зламалась. А тепер я беру декілька і спробую їх зламати. Бачите, в мене не виходить. Розумієте цю ситуацію? Тримайтеся разом, і нехай міцними будуть ваші родини, а хворим надію на одужання. Бувайте здорові! Побачимось!